Пусти мене, падлюка!
Ей, привіт.
Вітаю.
Єбать, мала, в тебе жопа класна, на домашньому борщі таку наїла. Слухай, ти так класно виглядаєш, дуже подобається твій лук.
Дякую, лише вчора купила.
Бачу, така чікса йде, о, а буде чим вночі мені зайнятися. Мене Влад звати, тебе ще як? А, до речі, мене звуть Влада, тебе як?
А мене Алла. Приємно.
Алла, дуже приємно познайомитись, красиве ім'я. Що ти, мала, модель? А, смотря така нічого тут. А я взагалі, ну, цей, криптовалютчик, бабки мучу, шариш? А, я тебе раніше тут не бачив, ти працюєш тут, вчишся?
Дякую. А, навчаюсь в Києві, в Бучі працюю.
Коротше, мала, я тебе кудись би позвав, але я вже пахав, так що давай без цієї херні, пішли зразу до мене.
Люди добрі, допоможіть!
Пішли, та що ти ламаєшся?
Допоможіть!
Мені було приємно з тобою поспілкуватися. Давай сходимо пізніше на каву.
Допоможіть!
Ух ти ж, бляха!
Пусти мене, падлюка!
Давай обміняємося номерами і домовимося про зручний час. А, який твій номер?
нуль дев'яносто сім.
Ну що, мала, давай свій номерочок, я тобі там маякну, коли в мене свободно, щоб ти сразу до мене поскочила.
А по хлібалу не хочеш?
Не понял, ти що, охуєла чи що?
Пішов ти.
Алло, бля! Було приємно з тобою познайомитися.
Взаємно. А я попрошу пойти в самый дорогой ресторан Киева. Что ты, как ты отреагируешь?
Пішла ти нахуй!